Поки готую до відправлення мої творчі набори, згадала, що вже багато часу не нагадувала вам про те, що вони існують. Тож, хочу вам нагадати, що в мене є творчі набори по створенню листівочків в стиліПетриківського розпису. До набору входить такі чернеточки тренувальні, входить два папірця з плотної бумаги, де я намалюю вам ескіз, щоб створити ось таку листівочку. Покладу два, щоб якщо перший трошки вам здалося, що не вдався, у вас була друга спроба. Іде така листівочка з інформацією, з моїми контактами. Тож, якщо ви купуєте на подарунок, то на двох мовах, на англійській і на українській, написано про петриківський розпис, трошки про цей набор, що в ньому внутрі, всередині, і мої контакти, де є доступ до відеоуроку, до майстер-класу. Цей відеоурок також можна придбати окремо, без набору. Наприклад, у вас вже все є, і фарби, і пензлики, то ви можете придбати лише відео. Також до набору входить мастихін, такий маленький мастихін. Входить наша улюблена котячка, пензлик з котячої шерсті, також звичайний пензлик, три фарби. Відео я подробно описую, як змішувати, які саме фарби змішувати між собою, щоб отримати більше кольорів. Так як цей процес малювання, це для мене така своєрідна медитація, я кладу свічечку у цей набір також, щоб трошки поділитися з вами своїм ритуалом. Тож, коли я малюю, я запалюю свічки, включаю улюблену музику спокійну і медитую. Тож, якщо ви зацікавлені, просто напишіть мені повідомлення, і я надішлю вам всі подробиці. Дякую. Покажу трошки творчий безлад, коли я пакую набори творчі. <laughs> Це насправді дуже приємне заняття.